Сьогодні на огляді компактне туристичне крісло бренду Eagle Rock. Бачите, воно таке маленьке, по розміру в складеному стані, ну як 1,5-літрова пляшка водички. Зважимо. Саме крісло важить кілограм, але з чохлом і з насадками вага 1100 грам. Зберемо і потестуємо. Насадочки у нас ідуть окремо, поки що складемо їх тут. Каркас і накидка. Каркас у нас закручений на ліпучку велкро. І на резинках він буквально за декілька секунд збирається практично сам. Ставимо ніжки. Резинку можна закрутити для естетичного вигляду. Таким чином. Далі ми одягаємо на кітку. Спочатку одягаємо нижні кишеньки, розправляємо ті брезентові кишеньки для першого користування. Потім ми одягаємо, поправляємо так пальцем, одягаємо в натяг верхню кишеньку і так само розправляємо із зусиллям, особливо перший раз, з другого разу, коли ви посидіте, буде легше, одягаємо третє. Розправляємо і можна сісти. Хороша комфортна посадка, можна з'їхати нижче і відкинутись, або можна сісти так більш як на стільці. І також відкинутись на спинку. Є кишенька. І одягнемо зараз гусячі лапки, якщо у вас м'який ґрунт або пісок, щоб вони не провалювалися. Гусячі лапки одягаємо таким чином. Ми просто вставляємо в свої місця. І наступне, що нам потрібно зробити, це сісти і так похитатись, щоб вони сіли до щелчка. Можна користуватись. Якщо раптом думаєте, що загубите, у нас всі комплектуючі є, загубити їх дуже складно. Якісна м'яка тканина oxford 600D, кишенька для телефону або пляшечки маленької води. Сітка дуже надійно, жодного разу вона у нас не розірвалась. Чехольчик з системою молі і, до речі, його можна використовувати, коли ви сидите, для дрібних речей. От таким от чином одягаєте. Далі ми одягаємо на місце каркас.
І можна сюди складати ваші речі. Гусячі лапки, щоб не тонуло в піску. Дуже легка і надійна конструкція. І найчастіше до нас запитання, чи витримає ця конструкція нормальну вагу. Мій зріст 1,76 м, моя вага 80 кг. І сьогодні ми запросили Павла. Його зріст 1,98 м і вага 120 кг. Ну, сядемо, потестуємо. Ну, крісло витримує, як по зручності. Все, нічого не розвалиться.